Доброго дня всім! Сьогодні хочу подивитись в питаннях, які вас надихають, якесь ваше хобі. Що хочуть вам сказати карти, яку пораду в тому, що вас подобається, заробляєте ви на цьому чи не заробляєте, а може, просто щось робите для душі. Давайте подивимось, порада для вашої улюбленої справи. Дивимося, або місії певної порада. Ви на вірному шляху, активно розвиваєтесь. Вам це, знаєте, як? Це як ваше може бути натхнення і ваша правильна зірка. Ви на вірному шляху дійсно і дуже активно по вершнику постійно в цьому, знаєте, цьому приділяєте увагу і повністю правильно робите. Дуже гарно показали карти. Духовно зростаєте. Дивимось далі. Порада включити свою інтуїцію і, знаєте як, більше комунікувати з іншими людьми, чомусь треба вже виходити, як це кажуть, в люди. І от спілкуванню також приділяти увагу. Тобто ви займаєтеся більше для себе щось. Тут може бути, до речі, і певні якісь моменти такі езотеричні, в тому числі, але треба вже якби ділитися інформацією з людьми. Показую. Рада. ХОББІ, те, що вас надихає. Ви зациклились тільки в тому, що от ви знаєте якусь певну інформацію, але як ніби дуже не впевнені ще в своїх силах. Вам треба, щоб реалізуватись, більше вірити в себе, отак я би сказала, тому що сила певна є, ви хочете цієї реалізації, але поки не знаєте, як це зробити. Пройде час, і вам треба це реалізувати, але для цього треба от цю невпевненість в собі забрати і набиратись більше сил, впевненості в тому, що ви робите.